Обрізка вишні 2.0 50% від Bodan Agro. Ось вона ситуація, ось вона краса. Дивіться, зверніть увагу поки що, просто запам'ятайте. Ось 1, 2, 3, 4, 5. Ну, можна ще додати 6. Ось. Поки що запам'ятайте. А тепер, увага, така сама ситуація. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, ну тут 6 і 7. Така сама ситуація, але рік назад. Тобто в минулому році ота перша ситуація, яку я просив вас запам'ятати, ось така вона була рік назад. Тепер ми обрізаємо гілки, які заважають одна іншій. Ну ось, отак обрізаємо, тут підчищаємо, оце відкриваємо якби сонце. Тут обираємо, наприклад, оце відрізаємо. У нас залишається, бачите, ось, ще раз, 1, 2, 3, 4, 5, 6 пагонів, які відкриті, максимально на них буде потрапляти сонячне проміння. І ми їх зараз, от одним кадром, вкорочуємо ось так. Залишаємо приблизно 60 см. Ось. Зараз я їх вкорочу. Оце я зріжу, щоб він просто не заважав. Ось вони ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вони усі зрізані. І тепер увага! Отут оці всі бруньки, оці всі бокові бруньки, почнуть навесні рости отак. І саме тут будуть формуватися генеративні бруньки, там, де буде вишня. А потім ми вже почнемо її формувати з принципом 50%. А тепер знову ми, ну, якби перемістилися на рік вперед. І ось у нас оця ситуація. Ось вона 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ось отак от вона крива йде. Ось вона 7. Оце все оті гілки, які були отут відрізані. Бачите, ось місце, де було відрізано. Ось. Ось місце, де було відрізано. Ось місце, де було відрізано. Тут увага! Ось якщо взяти одну гілку, от ми тут бачимо, ось вона. Що вона зробила? Вона отут, бачите, оці такі прутики невеличкі. Вона тут заклала врожай. І оці всі пагони, це ось вони, прирісти цього року. Ось один приріст, ось два приріст, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Оце все в цьому році врожай буде. Але, щоб був врожай, треба теж. Ось він у нас приріст. В принципі, ми його можемо так залишити, на ньому буде врожай. Можемо на самому там, отут, наприкінці трішечки відрізати, але трішечки, багато не потрібно.
Ось, оце вже сформований врожай. Те, що я казав, оце вже молоді продуктивні пагони. Це вишня на омолодження, до речі. Дивіться минулі відео, там в мене є з чого все починалося. Це була стара вишня, яка була вся в клястероспоріозі, тобто вона була вбита наглухо взагалі. Я її витягнув, обрізав все. От в цьому році я буду отримувати, я зніму обов'язково, покажу загрузку. Ну, якщо заморозків не буде, там вже вибачайте. Буде супер просто врожай. Вона вся біла, як наречена буде стояти. Тепер принцип 50%. Хто не дивився, подивіться минуле відео. Посилання в першому коментарі і в описі буде. Що ми робимо? От у нас, дивіться. От у нас пішла продуктивна гілка, ось вона. Красуня просто. Оце ось буде закладка. Це для вишні не характерно, але вона заклала ці бруньки, як на черешні. Бачите, отут взагалі буде вишня дуже класна. Тепер у нас вона заклала, в цьому році виросла. Уважно дивіться, ось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ось 8, 9, 10, 11. Оці 11 гілок, вони будуть давати врожай. І наша задача 50% з цих 11, тобто 5 або 6, ми відрізаємо ось так на 3 бруньки, отак, коротко. От, до речі, вона вниз росте, от ми її обріжемо. Нехай вона у нас у боки росте, нам вниз не потрібно. Ось, наприклад, отак. 2, оця, ось 3, вже 3 відрізали. Потім оця вгору росте, ось, пускай, нехай буде 4. І ще нехай буде оце ось 5. А оці ось, дивіться, ось вони. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ми залишаємо на врожай. Вони будуть з врожаєм в цьому році. Ми можемо трішечки отак кінчики підрізати, але трішечки. Отут, наприклад, якщо вона така більш слабенька, ми її взагалі не чіпаємо. Оце ось ми відріжемо, щоб вона не заважала. Ну це вже інше питання, це вже потім. Ось, щоб ви бачили. Ось. А оці дві гілки, бачите, вони такі потужні, ми їх обов'язково, але трішечки, багато не потрібно. Якщо багато зріжемо, вона почне в вегетацію йти, а нам генерація потрібна. Ось це все генерація, це все буде вишня в наступному році. І отак от, таким чином, ось, ми формуємо оці всі рукави. Усе відкрите і все плодоносить. А тепер увага! Оці пагони, які я зрізав на три бруньки, вони в наступному році ще відростуть, 2-3 пагони з них виросте. Ми їх залишимо на плодоношення, а оці, які в цьому році відплодоносять, ми коротко відріжемо, тому що якщо їх не відрізати, вона відплодоносить отут, потім почне отут рости ще, отут вона оголиться, а отут буде врожай. Потім ця гілка отак от гнеться отак от. І ну, ви всі знаєте, що на вишні отакі соплі висять по 2 метри, і плодоносять там унизу, а це все сухе, висихає, хворіє і на цьому все. Так що отакий принцип обрізки.
Ось, до речі, дуже гарний приклад. Ось було відрізано на, ну, коротко, ось, на три бруньки, ось обріз, місце обрізки. Ну, тут підсохло, це нормально, це зараз обріжемо. І, бачите, три пагони ось відросло. Ось вони, три пагони. І тепер увага, ми один із них, ну, наприклад, оцей такий самий жирний, ось він, залишаємо на врожай, ось, це будуть плоди вишня. А оці два ми знову ріжемо на 2-3 бруньки. І так у нас буде заміщення. В наступному році тут ще гілки виростуть, ми залишимо зайві, приберемо, залишимо одну на врожай, одну на заміщення. Навіть в цьому році можна не дві тут залишити, а одну взагалі на кільце отут обрізати отак. А другу обрізати отут, наприклад, чи отут. Щоб пішли, ось вони, бруньки заміщення пішли на вегетацію. Це вже буде працювати вже через рік. А це гілочка навесні у нас відпрацює, дасть врожай, і ми наступного року її відріжемо. А отут у нас вже буде заміщення. Отут дві гілки підуть, чи дві чи три гілки на заміщення. І так конвеєр виходить постійно. І так, я її вже обрізав, цю гілку. Тепер слідкуйте уважно. Ось починаємо від стовбура. Ось у нас іде такий товстий стовбур. Отут, до речі, було місце зрізу дерева, ну ще там 3 роки, мабуть, назад. Це було кардинальне омолодження. А тепер ось я зробив обрізку. І ось вони пішли рукави. Ось рукав, ось рукав, ось, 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 ось. Тепер, увага, отут іде рукав, він ділиться. От ось рукав, ось, ось рукав. І ось рукав. Оце все буде плодоносити, давати гарний врожай і з тим, що я залишаю маневр на наступний рік. Тобто я тут залишив 50% врожаю, щоб у мене було постійно заміщене. На вишні саме так потрібно робити. Зараз я з іншого ракурсу зніму і покажу, як це виглядає зсередини. А тепер дивіться, ситуація. Ось у мене йде рукав, ось він, от бачите, ось вона закладка тут гарна. Так, фокусуйся давай. Так, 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 отак от. Фокусуйся, так. Ось вона закладка. О, ну бачите, так? Ось вони гілочки пішли. Ну, тобто дуже гарний рукав, ось він плодоносить. А отут ще один рукав, ось він відходить. Відходить, теж тут є плоди, ось вона, ну, будуть плоди. І тут у мене, дивіться, такий гарний рукав з такою гарною генеративними бруньками, але він мені якраз притіняє оцей рукав, те, що я показував. Я не хочу цей рукав зрізати. Що можна тут зробити? Тут можна піти на хитрість, тобто тут можна зрізати майже все отак коротко, дивіться.
Отак от. Що цим я роблю? Я цю гілку переводжу, ну одну треба залишити, на генерацію, тобто оце все буде вишня, отак от. Тут буде дуже гарна закладка. І вона не буде притіняти оцей рукав, ось він. І оцей рукав не буде притіняти. Я цього року використаю цей рукав, зніму врожай, а наступного року його вже зріжу, щоб він не затіняв. І нашим, і вашим, як то кажуть. Ось, напевно, з цього ракурсу буде гарно видно, що ми отримали. Дивіться. Ось іде стовбур, ну, стовбур товстий, да, від корня. Далі, ось у нас пішла, от гілка пішла, і вона якби розголуджується, ось вони, рукави, ось він, один рукав. Ось. І ось я залишив 1, 2, 3, 4, 5 на плодоношення, ось вони. А ось оці стирчать маленькі, теж їх 4, це на заміщення. Те ж саме, ось він, рукав, ось вони плодоношення, 3, і отут на заміщення. Але тут є ще квіткові такі коротенькі списики, назвемо їх так. Це для вишні незвичайно, але це дуже гарно. Ось вони пішли рукава, то ще я знімав, ось рукав, ось рукав, ось рукав. Ось отак от іде теж, ну, стовбур, можемо так назвати. Ось з нього такий кривенький, ось він сюди виходить, але рукав. Те ж саме все, принцип 50%. Ось рукав і ось рукав. А оце ось те, що я тільки що знімав. Ось рукав, який я тупо залишив на генерацію. Тобто я тут зберу плоди, він якби притіняє оцей рукав. Ось оцей рукав він притіняє, ну, притіняв би, якщо б я не зрізав оці гілки. А зараз він дасть врожай і не буде притіняти. Так що, отака от обрізка вишні. І зверніть увагу, що скрізь буде потрапляти сонячне проміння, все провітрюється і дуже легко збирати врожай, до речі. Його багато буде. Так, ще раз, ось вона, ця частина дерева, ось вона вже обрізана. А ось далі ми дивимося, ось не обрізана частина дерева, але принцип такий же. Ось вони, рукави, ось 1, 2, ось 3 пішов, 4, 5. Отут треба дивитися, от 6, 7, 8. Оце все теж зараз оформлюю, чистенько роблю, все плодоносить. Але треба дивитися, щоб оця гілка велика не затіняла оцю гілку. Ну, у мене південь, якщо дивитися отут, то в принципі воно нормально буде. Зі сходу воно сонце йде, воно не буде притіняти. Тому зараз будемо займатися ось цим місцем на нашій вишенці чи вишеньки. Ось вона, ідеальна гілочка вишні. Тут загрузка просто супер. І вона, як бачите, як ялинка. Розходиться у всі сторони рівномірно. Оце все буде врожай. Зараз я 50% на 3 бруньки зріжу і, в принципі, все. І тут буде дуже гарна вишня. Ну, приблизно так, 50% зрізав і 50% залишив. Чекаємо супер врожай.
Отак виглядає вишня в вже готовому обрізаному стані, в обрізаному вигляді. Тобто максимально все відкрито, все провітрюється, все на сонці. Ось так це виглядає. Якщо зсередини крони знімати, усі гілочки відкриті максимально. Все знаходиться, все буде освітлено, провітрюватися. Так просто наглядніше. Ось отак, бачите? Підписуйтесь на канал Bodan Agro, вподобайки обов'язково. Наступне відео про фітогормони. Цитокінін, ауксин і гіберелин зніму, як вони впливають на розвиток дерева, їх взаємодія, чому треба нахиляти під кутом пагони, що це дає, коли підрізають кореневу систему, навіщо взагалі обрізки робити, до речі, що виходить, коли ми робимо радикальну обрізку на рівні саме фітогормонів. Я все це поясню, що відбувається у самому дереві, у бруньках, у пагонах і так далі. Буде, до речі, дуже цікаве відео, анонсую.